Продажу новенький офіційний кросовер. Офіційний Suzuki S X чотири або ж S-Cross дві тисячі двадцять третього року, цілий, без підкрасів. Повний привід, двигун один і чотири бензин. Маю надію, що камера передасть вам цей дуже класний колір. В подарунок два комплекти нової гуми. Один власник салону. Стан нового авто як по кузову, так і в салоні. Пробіг автомобіля лише двадцять сім тисяч. В наявності сервісна книга зі всіма відмітками. Максимальна комплектація. Доступ без ключа, підігрів бокових дзеркал та автоскладання. Мультимедіа з великим сенсорним екраном. Камера триста шістдесят, клімат-контроль, підігрів сидінь, шкіряне кермо, круїз-контроль та пелюстки перемикання передач. Парктроніки перед-зад та дуже зручний багажник. Стан нового авто. Класний кросовер лише за двадцять шість тисяч п'ятсот. Я чекаю вас на тест-драйв.